Думали, як буде виглядати місто після ракетного обстрілу? В Празі поставили білборди, на яких вулиці міста задимлені та з розбитими будівлями. Бажаю міцного, це БалацькийІван. Ось таке нагадування: війна триває. А для українців це не фотомонтаж, це реальність. Подібне колись робили в одному з міст Канади. В 42-му році влаштували імітацію нападу Німеччини. Цілу добу місто жило, ніби під нацистською окупацією. Люди, переодягнені в німецьку форму, захоплювали будівлі, їздили на танках, арештували мера і знімали прапори, захопили радіо і друкували газети. Акція спрацювала, канадці зрозуміли ціну свободи і зібрали мільйони доларів на армію. Фронт тримається на підтримці тилу, і наше завдання максимально опікуватись тими, хто обороняє країну. Здатність суспільства підтримувати армію визначає, скільки житиме наша держава. І тільки разом ми переможемо.